Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Сьогоднішнє відео – це життя віртуального дивідендного гаманця в двісті п'ятдесят тисяч доларів, який я створив місяць назад і записував про це відео. І тепер вирішив буду кожного місяця показувати, як працює в ньому складний відсоток. Тобто щомісяця я буду отримувати з нього дивіденди віртуальні і так само буду докуповувати акції на ті гроші, які туди прийшли. І будемо дивитися, як воно буде рости гаманець, як буде працювати складний відсоток. Тому що чим більше буде акцій, які я буду купувати за отримані дивіденди, тим більше буде складний відсоток, тим більше будуть дивіденди в наступних місяцях або в наступних кварталах. Відео, в якому я його створив і показував, ось виглядало отак, отака заставка на ньому, можете собі перейти подивитися, якщо ви не дивилися, тисячу доларів пасивно там за п'ятнадцять років і дивіденди на життя. Нагадую, що це віртуальний гаманець, бо реальний мій гаманець має тільки десь там двадцять тисяч доларів. До суми в двісті п'ятдесят тисяч доларів я поки що йду поступово із місяця в місяць і маю дойти до суми в двісті п'ятдесят тисяч доларів. Це моя ціль. Ну а що буде далі, то вже будемо вирішувати, коли він буде в двісті п'ятдесят тисяч доларів і коли я буду отримувати тисячу доларів пасивно щомісяця. Отже, я зайшов на свій цей віртуальний гаманець, створив я його на сайті Track Your Dividends. Ним я користуюся, щоб відслідковувати свої портфелі, які дивідендні і недивідендні маю акції. І тут ось окремо створений портфель на двісті п'ятдесят тисяч доларів. Як ви можете зараз бачити, його ціна двісті сорок шість тисяч доларів. Коли його створив, він був рівно двісті п'ятдесят тисяч. Це означає, що за цей місяць ціна портфеля, вартість акцій впали на чотири тисячі доларів. Теоретично це небагато, якщо брати від суми двісті п'ятдесят тисяч доларів, але, але те саме, якби ми мали там двісті п'ятдесят доларів просто, а не тисяч, то воно впало б на чотири долара. Ну, так якось простіше серцю, правда? Бо якщо, наприклад, подивитися на скріншот з попереднього відео, ось воно, то ми бачимо, що тоді воно було взагалі двісті п'ятдесят одна тисяча доларів, бо за один день, от після того, як я створив, воно виросло на одну тисячу буквально за один день. От, на одну тисячу доларів. Зараз же ж за місяць воно впало на чотири тисячі доларів. І зараз він показує, що моя річна дохідність мала би бути чотирнадцять тисяч сімсот дванадцять доларів, і його дохідність майже шість відсотків. Компанії в портфелі всі ті самі, які були, кількість акцій така сама, яка і була. І от після сьогоднішнього відео ми будемо додавати сюди акції на ту суму, які прийшли дивіденди в цьому місяці. Звичайно, це все можна подивитися на цьому сайті, перейшовши сюди в Upcoming Dividends. До речі, в цьому місяці одна з компаній зменшила свої дивіденди. Якщо ми побачимо компанія Medical Property Trust, ем пі ві, на даний момент у неї дохідність вісім двадцять чотири. А якщо поглянути на скріншот з попереднього відео, то ми бачимо, що там одинадцять шістдесят шість була дивідендна дохідність.
О, вони її зараз, ну так сказати, дуже знизили. Отже, перейшовши в вкладочку Upcoming Dividends, бачимо наш портфель двісті п'ятдесят тисяч, який називається, що двісті п'ятдесят тисяч доларів в ньому заінвестовано. І за серпень ось бачимо, що тут компанії, які виплачують в цьому місяці дивіденди. От зараз уже закінчення серпня. І тут от всі-всі компанії в серпні виплатили свої дивіденди на загальну суму дві тисячі вісімсот п'ятдесят чотири долари. British American Tobacco виплатили, Medifast виплатили і Verizon. Ну, от в таких кількостях вони виплачували. Тут ось нижче опуститися, видно, яка компанія в який день виплачувала. Наприклад, першого серпня у нас прийшли дев'ятсот сімдесят вісім доларів, це від компанії Verizon, восьмого серпня вісімсот двадцять п'ять, це від Medifast, і двадцять третього числа прийшло тисяча п'ятдесят від British American Tobacco. Нагадую, що відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Отже, з компанії British American Tobacco прийшло нам тисячу п'ятдесят доларів дивідендами, і ми можемо зараз купити, зараз ціна акції тридцять три сорок шість за акцію, і бачимо, що на тисячу п'ятдесят доларів по ціні тридцять три сорок шість ми можемо купити тридцять одну акцію і сорок, ну, і чотири десятих. Округлюємо до тридцяти одної акції. До речі, зараз можете собі запам'ятати, скільки грошей виплачувала кожна компанія, і подивитись, як воно зміниться ось тут. В загальному майже кожна американська компанія виплачує дивіденди раз на квартал, тобто раз на три місяці. І ми можемо бачити тут, що British American Tobacco тисяча п'ятдесят тут зараз в серпні, о, потім через три місяці знову тисячу, ну тут трішки більше чомусь. О, потім знову в лютому через три місяці вони виплачують знову тисяча п'ятдесят, і в травню знову тисяча п'ятдесят. І так кожна компанія, кожен, кожен квартал, кожні три місяці виплачує. От, і зараз тисяча п'ятдесят, після того, як ми додамо нашу тридцять одну акцію, ми побачимо, як тут зміниться, скільки ми будемо отримувати дивідендів в, через три місяці, наскільки більше буде наш пасивний дохід. Ми перейшли сюди в вкладку двісті п'ятдесят, на дашборд, на вкладку двісті п'ятдесят, натиснули ей ді ді Holding і вписали тікер бі ті і, вписали скільки акцій ми додаємо тридцять одну і по якій ціні, і натискаємо ей ді ді. І бачимо, що тут у нас вже появилося не тисяча п'ятсот акцій, а тисяча п'ятсот тридцять одна акція. І повернувшись сюди в вкладку Upcoming Dividends, ми бачимо, що тепер у нас буде виплачуватись, ну тут воно написало, що вже воно може виплачуватись тисячу, в цьому місяці тисяча сімдесят два, але ми бачимо, що подивитись можна на наступний місяць, буде вже виплачуватись не тисяча п'ятдесят доларів, а тисяча сімдесят чотири долари. На двадцять чотири долари більше буде приносити ця компанія. Це тільки за один місяць, точніше за один квартал. Хоча воно чомусь тут показує тисячу сімдесят чотири, а наступні місяці тисяча сімдесят два, тому я думаю, буде тисяча сімдесят два, ну якщо вони не зменшать свою дивідендну дохідність і якщо вони підтвердять, що вони будуть виплачувати дивіденди, тому що, як ми знаємо, Люба компанія може сказати, в цьому місяці сорян, ми не виплачуємо дивіденди. Наступна компанія у нас в списку це Medifast. Вона виплачує, виплатила в цьому місяці вісімсот двадцять п'ять доларів. Зараз вона коштує вісімдесят шість доларів тринадцять центів. Якщо вісімдесят, вісімсот двадцять п'ять доларів поділити на вісімдесят шість і тринадцять, получиться дев'ять з половиною акцій. Округлюємо до, ну, округлюємо до дев'яти акцій, тому що в долг. Хоча, якщо там взяти інші компанії, може вони будуть менше коштувати, то у нас вистачить на цілу компанію. Тому округлимо до десяти. Все те саме вписали тікер мед, додали десять акцій по ціні вісімдесят шість тринадцять і додаємо, додаємо ей ді ді Holding. І бачимо, що, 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 що тут у нас уже п'ятсот десять акцій. Було п'ятсот акцій, стало п'ятсот десять акцій. І знову перейшовши в вкладку Upcoming Dividends, ми можемо тепер бачити, що компанія Med, Medifast буде виплачувати не вісімсот двадцять п'ять доларів, а вісімсот сорок один долар раз на квартал. Тобто, розумієте, складний відсоток, такий паси-, пасивний дохід і складний відсоток. Прийшли дивіденди, ми їх не потратили, а за них купили ще більше акцій. Е, не обов-, не обов'язково купувати саме ці акції, от, з які виплатили дивіденди, можна взагалі зовсім інші, але я для простоти буду собі робити отак, що від якої компанії скільки прийшло дивідендів, стільки я, на стільки я і куплю акції той самої компанії, щоб мені гроші робили гроші і акції самі купували собі ще більше акцій. І наступна компанія Verizon, вона виплатила в цьому місяці, в місяці серпні, дев'ятсот сімдесят вісім доларів сімдесят п'ять центів. На даний момент її ціна тридцять чотири долара вісімдесят дев'ять центів за акцію, тому дев'ятсот сімдесят вісім доларів наших ми ділимо на тридцять чотири вісімдесят дев'ять і отримуємо, що ми можемо купити двадцять вісім акцій компанії Verizon. Та сама процедура, компанію вибираємо сюди Verizon, двадцять вісім акцій, ціна і додаємо до нашого портфелю. Бачимо, що ціна нашого портфелю знову стала двісті п'ятдесят тисяч, так само як це було місяць назад, так сказати, вернулися в нуль. М, Але, але ми маємо на-, набагато більше тепер акцій, які нам, е, генерують ще більше доходу. У нас було півтори тисячі акцій, Verizon стала тисяча п'ятсот двадцять вісім штук. Перейшовши вкладку Upcoming Dividends, ми бачимо, що зараз тепер приходитимуть у нас уже не дев'ятсот сімдесят вісім доларів, а дев'ятсот дев'яносто сім доларів щокварталу від цієї компанії. Якщо подивитися на скріншот з попереднього, е, відео, то ми бачимо, що мало приходити в серпню дві тисячі вісімсот п'ятдесят чотири, ну точніше так і прийшло, а потім через три місяці знову мало прийти дві тисячі вісімсот, ну я не знаю, чому тут на два долари більше, дві тисячі вісімсот п'ятдесят шість, але мало бути так само дві тисячі вісімсот п'ятдесят чотири. А зараз нам показує, що уже через три місяці нам прийде дві тисячі дев'ятсот дванадцять доларів. Ну, якщо компанія не відміне свої <laughs> дивіденди або їх не зменшить. Тобто, якщо відняти ці дві тисячі дев'ятсот дванадцять доларів від дві тисячі вісімсот п'ятдесят чотири доларів, які приходили перед тим, То щокварталу ми отримуємо тепер на п'ятдесят вісім доларів більше, пасивно, нічого не роблячи. Такий от складний відсоток нам купив акції, які нам будуть генерувати тепер на ще п'ятдесят вісім доларів щоквартально. Тобто п'ятдесят вісім на квартал помножити на чотири – це більше, ніж двісті доларів щороку. Звичайно, на всі отримані дивіденди раз на рік, на кінець року, точніше на початок року, нам треба буде заплатити податки у вигляді там дев'ятнадцять відсотків або залежно в якій країні ви проживаєте. Але менш з тим, гроші приходять, дивіденди приходять і пасивний дохід працює, і складний відсоток працює. І місяць назад нам мало приходити дивідендами п'ятнадцять тисяч двісті сімдесят два долари. Пам'ятаємо, що ем пі ві зменшили свої дивіденди на тридцять відсотків, тому там воно вже впало. Так само це треба рахувати. І в наступному місяці, в цьому місяці, ми докупили нових акцій. І, ну, на жаль, виходить, що дивідендна дохідність стала менша, але це із-за того, що якісь там акції попадали в ціні. Якщо вони почнуть відростати назад, то і дивідендів буде більше. От, на даний момент у нас дохід буде чотирнадцять тисяч дев'ятсот тридцять вісім доларів в рік пасивного доходу з наших двохсот п'ятдесяти тисяч доларів, вкладених в акції. І перейдемо до моєї улюбленої вкладки Future Value, тобто майбутній ріст, який може бути і що може спрогнозувати сам сайт. Ніхто не говорить, що так саме буде, але вони там якось аналітикою своєю показують, що таке можливо може бути. І на даний момент бачимо, ми отримуємо майже п'ятнадцять тисяч доларів в рік дивідендами. Дивідендна дохідність п'ять дев'яносто шість, майже шість відсотків. Але якщо ми будемо отак і надалі на протязі наступних ось тут десять років робити, реінвестувати наші дивіденди, плюс ще акції будуть в ціні мають рости, там, не знаю, на вісім-десять відсотків в рік, можливо, якось воно там вираховує, то при такому розкладі, що десять років ми будемо дивіденди наші, які приходять, не знімати, а реінвестувати в акції, так як я ось тільки що зробив, то через десять років наша дохідність вже має бути дивідендна в рік не п'ятнадцять тисяч майже доларів, а сорок чотири дев'ятсот, майже сорок п'ять тисяч доларів. І вартість нашого портфеля буде складати не двісті п'ятдесят тисяч доларів, а п'ятсот вісімдесят дев'ять, майже п'ятсот дев'яносто, майже шістсот тисяч доларів. Ну і звичайно, якщо вклацнути тут на двадцять років прогнози, то можемо бачити, що через двадцять років дивідендами ми матимемо отримувати сто сімдесят п'ять тисяч доларів замість п'ятнадцяти тисяч доларів, сто сімдесят п'ять тисяч доларів в рік, і вартість нашого портфеля, портфеля має бути вже не двісті п'ятдесят тисяч доларів, а один мільйон майже вісімсот тисяч доларів. один мільйон вісімсот. Звичайно, це все прогнози, нічим не підтверджені, ніхто не знає, що як буде далі. Таке відео буду випускати щомісяця, на кінець місяця, по приходу всіх дивідендів, і Будемо робити, додавати наші акції і слідкувати, як воно буде відбуватися в реальному часі, чи так, як прогнозує цей сайт, чи ні. І буде цікаво подивитися, тому що час летить дуже швидко. Нещодавно, мені здається, в мене народився мій менший син, а вже йому вже майже п'ять років. А мені досі здається, що це було вчора. Тому так само цей портфель буде рости, час буде йти, і будемо, можна буде з чим порівняти і подивитися, наскільки реально працюють інвестиції на от дивідендних компаніях. І, ну і так само я показую свій реальний портфель, який на даний момент складає тільки двадцять тисяч доларів. Так само я його покажу щомісяця, тільки там вже на початку місяця, які я акції собі купую. Вподобайка, підписка, успіху в інвестиціях!